Минулої доби ворог з мінометів та артилерії обстрілював прикордонні та прифронтові населені пункти Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів.
Зокрема, під ворожим вогнем перебували райони населених пунктів Козача Лопань, Нескучне, Тернова, Дворічна, Западне, Кам'янка, Кислівка, Фиголівка та інші. Масштабних руйнувань, жертв та постраждалих серед цивільного населення за добу не зафіксовано.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу.
За цей період здійснено 17 оперативних виїздів, з яких 2 на ліквідацію пожеж, 9 для надання допомоги населенню, 6 інші виїзди. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 68 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на лінії зіткнення продовжуються бойові дії. Наші бійці надійно тримають оборону. Марія Соловйова та Ігор Мікенін. Новини Харків.